Всім привіт! Я сьогодні вам покажу ще одну місцину в Німеччині, куди з'їжджаються дуже багато людей, туристів. Дуже цікаві речі ви ще зможете сьогодні подивитися. Так що залишайтеся з нами, ми пішли.
Йоу!
О, ми зараз йдемо попід міст. Подивіться, наскільки круто зроблено під мостом. І так практично під всіма мостами я мав можливість переходити мости під мостами, точніше десь разів чотири під різними мостами. І аналогічно зроблені рішотки, нічого не гниє, все чисто, все офігенно. Тут два моїх брателло <laughs> з дитиною. Ось так то. Так, і на даний момент ми зараз будемо йти до каплички, яка там вдалечі є. Ми пішли. Ось ми дорогою до каплички. Коротко покажу, наскільки ми вже високо піднялися. Ось так, ну, в принципі, не дуже нормально на камері видно, але метрів, напевно, вже тридцять вгору ми піднялися. І йдемо далі до нашої цілі. О, скалисті, о, о, видно більш-менш. Хочу вам сказати, що досить красиво, не чим не відрізняється краса карпатська з західного регіону України і в Німеччині. Дуже-дуже красиві ліса і гори тут. От тече маленький ручій. Він йде попід землю, попід землю, попід землю. І тут витікає з-під землі і йде вже таким більш ширшим потічком донизу і впадає в річку.
А ми піднімаємося <laughs> далі вгору до наміченої цілі. Фу, ми вже досить немалий шлях пройшли. Вже всі захекалися, але вперто йдемо далі. О, ось ми практично дійшли до нашої наміченої цілі. І зараз ми подивимося, які, який краєвид відкривається з цієї місцини. Ось такий чудовий краєвид. Тут надзвичайно красиво восени, коли всі дерева різного кольору. Тут, на жаль, засліплює нас сонечко, а трішки пізніше ми підемо до даного моста, який ви бачите, висота його понад сто метрів. Дуже старий міст і, до речі, дотепер ще діючий. На ньому їздять по сьогоднішній день поїзди. А, всім салют.
Всім салют.
Ми тут.
Ми вже, ми вже зібралися на саму дану е, капличку.
І зараз будемо йти далі. Чао, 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 чао.
То ска-
От є такі впадини з річечками. Я не знаю, наскільки це буде видно на відео, що це так високо. Ну, я думаю, метрів... Скільки тут десь метрів є? Метрів двадцять вниз є, можливо, навіть трішки більше. Ну, погнали далі. Тепер ми продовжуємо нашу прогулянку до моста, якого ви бачили перед цим. А, не так дуже все гарно видно, наскільки тут також високі гори. Але ми до нашої цілі до моста.
А все, що ти знаєш по-німецьки, це що?
Так, ось потрошки ми добираємося до нашої другої цілі, до моста. І пару хвилин пізніше я розкажу вам про нього трошки більше. Ось і коротка інформація про цей міст. Якщо буде видно, його висота складає сто шість метрів висоти. По дорозі до моста тут знаходиться кузня, де вони кують різного роду вироби. Кузня також досить популярна своїми роботами. Я читав про неї, хоча не дуже така вона і велика. Але на даний момент так. І йдемо далі. По можливості я постараюся дочекатися моменту, коли буде їхати поїзд по мості, щоб ви могли побачити, що це дійсно діючий міст. На жаль, сонце трошки затемнює вигляд, але думаю, що буде видно. Ось місцина, де ми зараз гуляємо, і дана капличка, і міст знаходиться, називається точніше Брюкенпарк. Тут зроблений макет з бронзи, повністю карта, де знаходиться тут замок ще один є, замок, міст. Ось на даний момент ми знаходимося <laughs> не от по цій дорозі ми ходимо. І ми йдемо до моста, нам залишилось раптом близько ста метрів. Тут є такого роду оглядові майданчики, вихід над рікою, де люди собі дивляться. До речі, літом сюди приходять люди, якщо ви бачите, є лежаки, і дозволено безплатно тут лежати, робити пікнік. Але, на жаль, тут не можна роздітому загоряти. Але дуже багато людей літом тут лежать на лежаки, в шортиках, футболочках, дивляться на сонечко і віддихають. Ось їде поїзд, як я вам і обіцяв, злапав момент, що це ще діючий міст. Ось ми знайшли трошки більше детальнішої інформації про даний міст. О, його загальна довжина складає чотириста шістдесят п'ять метрів. Почали його будувати в тисяча вісімсот дев'яностому році, закінчили будівництво в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і потратили на нього чотири мільйони дев'ятсот сімдесят вісім тисяч марок на той період. Ось такий ми маємо міст. Трішки далі за мостом, якщо вже йти, тут ще є такий міні-майданчик розваг для гольфу. Тут діти, дорослі. Ну, це не для дорослих, це дитячий майданчик, де можна пограти такий міні-гольф, <laughs> пошпіляти. І ми йдемо трішки далі вглиб в гори. Ще один прикол є <laughs> в даному парку. Тут можна переправлятися через річку по такій невеличкій канатній дорозі. На жаль, в будній день практично тут все закрито, але на вихідні людей тут дуже-дуже-дуже багато. І за два чи за три євро можна собі переправитись через річку по даній канатній доріжці. А ми мандруємо далі вгору. О, тут не так просто злізти звідси. А ти мене знімаєш, блін, здурів чи що? Я тут мучуюся, як мені з цих дебрів, блядь, залізти.
А, давай.
Блін, тут ожина, вона так колиться. Твою мать.
Лапай тут. Це то вже не стоїть.
Ах. О, о.
Зараз на кінці така впаде.
Зараз, а ну тікайте, бо я буду спригувати.
І зараз це таки на кінці.
О! Чіз!
О,
Ми йдемо далі. О, лякаємо дитину, що скинемо його там в обрив зараз.
я зараз його скину беру.
На ось тут, блін. На жаль, на відео не так яскраво видно, наскільки глибокі дані обриви. Але, повірте на слово, глибоко і краєвид дуже класний. сорок років скоро. Ось так їде поїзд по даному мостику. Тудуп!
А може їхати опасно.
<laughs> Все, ми йдемо далі. Тут вже настільки високо, що навіть огороджено таким парканчиком, щоб Ніхто не провалився донизу в річку. Ось такий краєвид наш звідси відкривається. І ми мандруємо далі вглиб повздовж річки, все вище, вище і вище. Ось такі дерева з такими корнями. Чекайте, звідси погано видно. Я відійду трішки далі. Як ростуть прикольно тут дерева, вони такі височезні, величезні, величезні. І ось так практично на самому обриві. О, забув вам ще розказати про дану будівлю. З вигляду виглядає як ржавіла закинута коробка, можна так сказати. Але насправді це, скоріш всього, продуманий такий варіант в такому стилі. Всередині в кафе дуже, як це по-українськи буде, затишно. О! Затишно, вікна виходять на річку, дуже класний краєвид з даного кафе. Дуже смачна кава і тістечка всередині. Ось такого роду німці роблять вигляд будинків. Ось тут ще виходять вікна також на річку, на ліс, де люди сидять собі віддихають. Ось і закінчилась наша сьогоднішня прогулянка. Надіюся, вам сподобались ці місця, які ми вам показали. Ми дуже добре провели час, змучені, бо дуже багато кілометрів находили сьогодні, практично десять кілометрів ми проходили за цю прогулянку. Так що ми надіємося, вам сподобалось, ви отримали таке саме <laughs> задоволення від побаченого, як і ми. До нових зустрічей!
Підписуйтесь і ставте лайки.
Чао-чао! <laughs>
Чао!